Це жених і невеста, Роксолана і Антон. Я тебе в Ютуб викладу. Я тебе... Ти станеш зіркою, ти в курсі? До речі, ти з Антоном, я там сказав, що це парочка. Ага. Оце жених. Та кажи на здоров'я. І не фіг. Тебе все одно видно, що ти. Ні в якому разі. Такі моменти ніхто не пропускає, батя.
А ти що, захворів?
Та. Та я сам не знаю, як та фігня називається. Ні. Я вообще в понеділок піду до школи, не того, а наступного.
Якщо м'яч когось буде, буде за
Якщо ти будеш в нормальній команді, може буду.
Добре. Але мене не проти, я не знаю.
Та ти вже сфотканий, ти в Ютубі будеш. Та, та ти вообще зірка тепер, Роксолана. Вообще до любимчика пішла. О, Саша ще зіркою Ютуба стане. <laughs> Та вообще, бля. На тридцять два зуби давай, Антон, на тридцять два. <laughs> Роксолана, стань біля них. Все, добре є. Добре є, добре є. Погоня псів. А це квочка. Роксолана, ти квочка. <laughs> Тільки без яєць. Якби, якби в неї того тряслося. <laughs> Та ти й так вже в Ютубі, що ти?
Чуєш, какого жирока? Чуєш? Почекай. Будь ласка, зніми оце.
Зніми ж труси з нього ще. <laughs>
А ти
Коротше, все, кінець відосів, багато пам'яті.